Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і зараз я вам покажу, з чого можна розпочати роботу в електронних таблицях. Отже, вмикаю демонстрацію екрану. Значить, у мене операційна система Linux Mint, і в стандартному встановленні цієї операційної системи є можливість одразу і безплатно використовувати такий пакунок програм, як Libreoffice. Ось тут можна натиснути кнопку меню, вибрати пункт Office, і тут є набір офісних програм. За електронні таблиці відповідає програма Libreoffice Calc. І це є аналог Майкрософтовської програми Excel. Власне, це є робота з електронними таблицями. Тобто, коли ви запускаєте програму, у вас зразу є готова таблиця, да, де можна набирати якийсь текст. Так, ось я вибрав комірку, так, і щось тут набираю. Після натиснення кнопочки Enter, так, цей текст зафіксовується в комірці. Далі, за допомогою клавіш курсора вверх-вниз, так, можна рухатися, щоб вибирати певну комірку для введення. Так. Для початку була вибрана перша комірка, так. Так само можна рухати вверх-вниз, вправо-вліво. Далі. Якщо вам потрібно якусь комірку відредагувати, ви повертаєтеся на ту комірку, так, вибираєте її. Наприклад, якісь символи треба стерти, замінити їх новими. Тоді ви в цій комірці двічі клацаєте мишкою, так, щоб курсор потрапив всередину комірки. Так, зараз, як ви бачите, нема курсора, да? Тобто курсор – це вся комірка. А для того, щоб курсор потрапив всередину комірки, двічі треба натиснути на цій комірці. Бачимо, що весь текст, який в цій комірці, став зразу виділений. Якщо я ще раз натискаю мишкою на цей текст, так, то ми тоді можемо переміщувати курсором по, скажімо так, по комірці, да, всередині комірки. І, наприклад, деякі символи можемо стерти, так, дописати нові, так, і таким чином редагувати комірку. Це якщо нас влаштує ситуація, коли весь текст у нас розташований в рядок. Але може бути таке, що нам потрібно, щоб текст був не в один рядок, а в два рядки. Так? То тоді, так, тому що, наприклад, якщо комірка вузенька, то весь текст не поміщається для відображення, да, і він буде здаватися, що він в комірці Б, хоча насправді комірка Б порожня. Да? Тобто, якщо ми от виберемо комірку А, весь текст у нас тут відображений. Так? Якщо виберемо комірку в стовпчику Б, бачимо, що текст пустий. Тобто, хоча текст відображається на тлі комірки Б, але він все-таки є частиною комірки А, да? І тут це не плутати. Можна, звичайно, комірку А розширити, тобто поставити курсор мишки між стовпчиками А і Б, так, щоб ну, курсор змінив свій вигляд, да, появилася така собі гантелька або буває стрілочка, да, двостороння стрілочка. Тоді можна натиснути ліву кнопку мишки, так, на цьому місці появляється чорна суцільна лінія, і тоді, тримаючи ліву кнопку мишки, так, можна рухати праворуч, ліворуч, так, між, скажімо так, задаючи нові межі для комірки. Далі, якщо нам треба, щоб текст був в два рядки, тоді ми натискаємо на цій комірці праву кнопку мишки, появляється ось таке контекстне меню, і ми заходимо у формат комірок. Заходимо в формат комірок. Значить, і тут є багато різних властивостей, да? Тобто є різні закладки. Так. Зокрема, нас буде цікавити закладка вирівнювання. Так, от вирівнювання, власне, відповідає за те, як буде відображений текст. І у вирівнюванні є такий пункт, який називається властивості, і там можна поставити галочку «Переносити по словах». Так, переносити по словах. Ставимо галочку і натискаємо ОК. Тепер знову заходимо в комірку. Нагадую, що треба двічі натиснути на цій комірці, щоб курсор мишки був всередині комірки, двічі на ньому підряд натиснути, да, і курсор потрапляє всередину. Да, тобто ота рамочка навколо зникає, курсор у нас всередині. І тепер ми можемо набирати нові слова. Да? Я, наприклад, навіть ще мову переключу.
Переключення мови може бути різним, з різними комбінаціями клавіш в різних системах. Значить, я тут наберу назву "Нові слова". Як ви бачимо, що після того, як ми у форматі комірки, да, у вирівнюванні, у властивостях вирівнювання поставили перенесення по словах, так, то новий текст, який ми набираємося, він не наїжджає на сусідню комірку, а він переноситься на новий рядок. І тоді, коли ви знову зайдете в цю комірку, ви тепер за допомогою клавіш курсора вверх-вниз можете рухатися по окремих рядках цієї комірки. Ну, ось я розказав, показав найпростіші речі, так, які можна робити з електронними таблицями. Зробив це на прикладі програми Libreoffice Calc. Нагадаю, що вона є хорошим і абсолютно безплатним аналогом програми Excel. Ну і якщо вам цікаві подальші уроки, так, для роботи з електронними таблицями, пишіть, будь ласка, про це у своїх коментарях. Ну, а з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу.